Добрий вечір, запоріжці мої незламні. Місто Запоріжжя, дивимося з вами на безпеку на десяте, одинадцяте і дванадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Запоріжжя. Так, Запоріжжя, Дніпровський район, лівий берег. Лівий берег, у вас іде шахедна загроза. Люди будуть налякані, бо будуть чути, як працює П П О. Будьте уважні, є загроза фізичних ушкоджень. Будьте обережні. Загроза йде шахедна. Так, Дніпровський район, правий берег. Правий берег. Люди налякані, люди чують роботу П П О. Все ж таки загроза більша йде на лівий берег, тому правий обережно, бо випали сльози, це завжди погано, але не бачу загрози фізичних ушкоджень. Космічний мікрорайон. десяте, одинадцяте, дванадцяте. Погано. Космічний мікрорайон, у вас прильот падає на якийсь об'єкт, і це, мабуть, громадський більше об'єкт, чим інфраструктурний, і є загроза фізичних ушкоджень. Іде шахедна загроза, люди налякані, але загрозу, загроза не така значна, її можна уникнути, тож будьте дуже обережні в якихось громадських місцях. Піски.
Піски, загроза ракетна. Люди налякані, бо чують вибухи. Працює П П О. Я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям, Піски, але ж будьте обачні і обережні, бо це людський фактор. Вознесенівський район дивимося. десяте, одинадцяте, дванадцяте лютого. Карту загубила. Вознесенівський. Вознесенівський, погані карти. У вас падають сльози, у вас падають загроза і ракетна, і шахедна, і падає загроза фізичних ушкоджень, і загроза чимала. Тому будьте, будь ласка, обачні. Так, Вознесенівський, набережна. Набережна, да, ракетна загроза, працює П П О, є загроза фізичних ушкоджень. І це там, де скупчення людей якесь. Будьте обережні. Бородинський район. Так, Бородинський район. Загроза ракетна. Працює П П О, працює захист. Люди почують, будуть налякані, але є загроза фізичних ушкоджень. Тому будьте, будь ласка, обачні. І це знов це не об'єкти, це просто люди. Олександрівський район.
Погано. Олександрівський район, якийсь об'єкт буде інфраструктурний під загрозою, під ракетною загрозою, але працює захист. Будуть руйнування від уламків і загроза людям незначна, але будьте обачні, бо це людський фактор. Загрози можна уникнути, загроза незначна фізичних ушкоджень. Осипенківський район. Осипенківський загроза є. Людям є загроза фізичних ушкоджень, і люди чують, як працює П П О. Людям сльози — це завжди погано. Будьте обережні. Попереджений — це майже наполовину збережений. Хортицький район. Так, Хортицький район. Угу. Дивіться, що у вас. У вас працює П П О. Загроза ракетна на якийсь об'єкт інфраструктурний. Там знаходяться люди в формі, в уніформі або в спецодягу, але, але ціль знаходиться за, або на межі району, або за межами району.
За межами, але працювати П П О буде над вами, тому будьте дуже уважні. Не бачу фізичних ушкоджень, але падають сльози. Людям не бачу фізичних ушкоджень. Під загрозою тільки ті, хто на цьому об'єкті. Але сльози випали, це завжди погано, тож будьте обережні. Заводський район. М, Заводський район, загроза ракетна на якийсь об'єкт інфраструктурний, але е, добре спрацьовує захист. Не бачу загрози ні людям, ні тим, хто на об'єкті, але ж теж не втрачайте пильності, бо це людський фактор. Мотор Січ. Район Мотор Січ. десяте, одинадцяте, дванадцяте. Мотор Січ. Загроза ракетна. Ціль у вас е, в районі, але працює захист. Не бачу загрози фізичних ушкоджень не тим, хто на об'єкті, не тим, хто поряд, але теж будьте дуже-дуже уважні. Шевченківський район, Д Д. М, Д Д. Тільки чуєте роботу П П О, летить мимо вас, не, не ви. Е, Ціль, ем, летіти шахеди будуть мимо, будуть збивати, ви будете чути. Зелений Яр. Зелений Яр.
Є загроза на якийсь громадський об'єкт. Люди будуть налякані і людям випали сльози, це погано, але не показує, що не обстрілу, не що це буде, не ракети, не шахеди, то будьте просто обачні, прислухайтесь до сирен. Леваневського. Леваневського вам пада прильот. Буде працювати П П О, але є прильот на якийсь об'єкт інфраструктурний. І є загроза фізичних ушкоджень. Загрози можна уникнути. Будьте обачні. Воєнне містечко. Воєнне містечко. І шахеди, і ракети летять мимо, працює П П О. Ви це чуєте, але випали чомусь вам сльози. Ага. Буде, летіти буде мимо, але будуть збивати, є загроза уламків. Випали сльози, це завжди погано, але не бачу фізичних ушкоджень. Ну, будьте обачні, бо це людський фактор. Так, Чкалова. Чкалова, обережно, у вас прильот, у вас є загроза фізичних ушкоджень. І це, що це буде? Це загроза людям. І це ракетна загроза йде. Калантирівка.
Працює П П О. Калантирівка. Е, Загроза уламків, але десь за межами, на межі району, ну, не бачу нічого катастрофічного на ці три доби, але будьте обережні. Дмитрівський. Мгм. Дмитрівський, загроза і ракетна, і шахедна йде. Працює захист, але є прильот. Прильот є на якийсь інфраструктурний об'єкт під загрозою ті, хто в формі, в уніформі або в спецодягу, але загроза для них е, незначна, її можна уникнути. Так, перший мікрорайон. Перший мікрорайон, мимо летять шахеди, ви чуєте, як працює П П О, нічого не бачу вам загрози ніякої. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Другий мікрорайон.
Другий мікрорайон, дивіться, буде летіти цілеспрямовано на вас, буде працювати П П О, але загроза є. І це буде летіти на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт під загрозою ті, хто там працює в формі, в уніформі або в спецодягу. Але всі, хто поряд, теж обачні, будьте дуже обачні, бо випали сльози. Це завжди погано. Так, третій мікрорайон. Третій теж дуже уважно, бо у вас загроза фізичних ушкоджень, і теж загроза і шахедна, і ракетна. І це для чоловіків в формі, в уніформі або в спецодягу. Так, що ми ще там біленьке, да? Співаємо подивитись, біленьке. Біленьке. десяте, одинадцяте, дванадцяте, та що ж таке? Ракети. Каби, мабуть, будуть на біленьке. Так, біленьке. На ці три доби. Є прильот. Да, це ракетна загроза, це, мабуть, будуть каби. Але я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям. Це дуже добре, тож будьте обачні і обережні. Бережіть себе, своїх близьких. Ви дуже сильні, дуже гарні, світлі люди. І в нас все буде добре, це я знаю точно. Нам треба трошки протриматись, бо повільно дуже йдуть оці зміни. Але зміни вже дуже-дуже близько. І як я казала, що війна, ну, мій прогноз, я на цьому це кажу вже кілька разів, казала, що я бачила і раніше ще, що війна буде до двадцять восьмого року. двадцять шостий ще будуть обстріли, ще буде бої, а двадцять сьомий це вже буде паперова така робота. То Я бачу, що закручується вже, закручується вже наша перемога, ці енергії, і щось таке буде гарне і гарні новини. І ну, я молюсь і маю надію, що молитви доходять до вищих сил, і це трошки прискориться, бо вже дуже тяжко всім людям. Я маю таку надію, і ви маєте, і допомагайте. І підтримуйте, будь ласка, мене, і читайте молитву, і долучайтесь, і ставте захист на себе, зберігайте кожен свою родину і наших захисників. І ми переможемо. Це прискорить, це вже прискорює нашу перемогу і допомога нашим захисникам. І я прошу вас якомога частіше це робити по змозі. Побачимось з вами дванадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі.